Прийшов агроном, сказав, чим менше деталей в комбайні, тим менше ся буде ламав. Глянув на то все, що я витягнув, і що він мені сказав? Він мені сказав, що це работать не будет. Це работать не будет, каже. Оце, що я заварив, работать не будет. Каже, воно ся поломить, ти тут вже тут начухав, ну, спортив посадку, спортив центр. Тут я навіть не буду розказувати, бо тут ужас. Тут ужас, тут ужас. Ще в зимі я хотів оцей вал, замовив я оцей вал в баригів, які приганяють ті дойці, оті комбайни, класи, ту всю техніку. На що вони сказали, привезем, півроку їх нема. Порадьте, хлопці, що робити. Два вала треба. І коротше, не знаю, що робити. Порадьте, може, маєте якогось спеціаліста, який може того привезти, бо в Україні запчастин нема.